Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прессекретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков підкреслив, що зараз у Росії немає жодних передумов для домовленостей з Україною і навіть якогось фундаменту для того, щоб вибудовувати будь-який діалог. Прес-секретар Володимира Путіна пояснює це небажанням українського керівництва, відсутністю готовності до таких перемовин, а також тим, що український режим, як називає керівництво сусідньої держави Дмитро Пєсков, не має дозволу з боку своїх західних господарів. Таким чином, у Москві вперше за досить довгий час визнали, що не розглядають можливість якогось перемовного процесу з Україною. Хоча раніше російське політичне керівництво завжди підкреслювало, що президент Росії Володимир Путін готовий до таких перемовин і звинувачував в небажанні вести перемовини українське керівництво. Зараз, звичайно, винний у тому, що перемовини не відбудуться, знову Київ. Однак є очевидна констатація, що і Москва не бачить жодної можливості для проведення якихось перемовин з Україною. І це відповідь всім тим миротворцям, які створюють ілюзію зусиль щодо пошуку компромісів між Україною і Російською Федерацією. Ніби не помічаючи, що з боку Кремля немає жодного, навіть найменшого бажання закінчувати війну. А президент Російської Федерації Володимир Путін буквально насолоджується процесом і впевнений, що довготривала війна може допомогти йому вирішити всі ці питання, які не вдалося вирішити шляхом бліцкрігу, тобто зліквідувати українську державу і приєднати її територію до Російської Федерації. Коли ми говоримо про несумісність умов для перемовин, які існують між Росією та Україною, Росія, скажімо, висуває ідею визнання російського статусу окупованих українських територій, наполягає на неможливості вступу України до НАТО і Європейського Союзу, а також говорить про демілітаризацію сусідньої держави. А Україна говорить, що будь-які перемовини можуть розпочатися тільки після виведення російських військ з окупованих територій України. Ми забуваємо одну досить важливу річ, що навіть ті умови, які висуває Російська Федерація нібито для початку перемовин, є також умовами вигаданими, умовами, які не стосуються справжніх політичних планів Російської Федерації. Російській Федерації зовсім не потрібно закінчувати війну із визнанням російського статусу тих територій, які Росія вже окупувала в Україні, тобто Криму, Донецької, Луганської, частини Херсонської, Запорізької областей. Ці території для росіян виключно плацдарм для окупації нових українських регіонів. Війна Росії проти України має на увазі одну важливу мету – окупацію всієї української території і ліквідацію української державності, як втім і державності всіх інших колишніх радянських республік. Політична ціль президента Російської Федерації Володимира Путіна – вихід Російської Федерації на кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Путін хотів би закінчити свою політичну кар'єру в якості президента такої Росії, яка своїми кордонами буде співпадати із кордонами цього утворення. Таким чином, будь-які перемовини з Україною мають на меті не просто визнання українським керівництвом російського статусу окупованих територій. Ні. Будь-які мирні перемовини з Україною мають на меті створення таких умов, за яких Російська Федерація зможе незабаром поглинути всю ту територію України, яку вона поки що не спромоглася окупувати. Це відома тактика Росії. Так Москва діяла ще з часів Середньовіччя, скажімо, з Казанським та Астраханським ханствами чи з Кримським ханством. Спочатку перетворення держави, територію якої ти хочеш поглинути, на лояльний протекторат, а потім остаточне окупування території цієї держави та знищення великої частини потенційно нелояльного населення. Саме це і буде відбуватися з Україною, якщо українське керівництво піде на такі так звані мирні умови Російської Федерації. Питання навіть не в тому, що компроміс тут неможливий, тому що Україна не бажає поступатися своїми територіями, які належать їй з точки зору міжнародного права. Питання в тому, що поступитися цими територіями – це означає створити умови для окупації всіх українських територій, знищення та вигнання більшої частини населення, яка на цих територіях проживає. Тим більше мільйони людей Росія з своїх місць проживання вже вигнала і зупинятися, як я вже підкреслив, не збирається. Ми тільки на початку дій, які з точки зору Володимира Путіна мають призвести до зникнення української держави з політичної мапи світу.
Визнання Дмитром Пєсковим факту, що Росія не бачить ніяких умов для перемовин, з дипломатичної точки зору означають досить важливу для української держави річ. Російська Федерація зараз не бачить жодних умов для капітуляції України, однак буде цієї капітуляції добиватися силовим шляхом. Тобто ані з дві тисячі чотирнадцятого року, ані з лютого дві тисячі двадцять другого року, коли президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив рішення про великий напад на Україну, нічого не змінилося. Змінитися може тільки військовим шляхом, тільки шляхом виснаження сил. Кожний наступ української армії, кожний рік довготривалого конфлікту між Росією і Україною буде змінювати саме політичні умови. Уявлення керівництва Російської Федерації про те, чи зможе воно досягти тих амбітних цілей, які будуть поставлені російським агресором ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли на Луб'янці ухвалили остаточне рішення, що Росія має до закінчення президентства Володимира Путіна повернутися до кордонів Радянського Союзу, і що всі державні зусилля російської держави і національні зусилля російського народу мають бути спрямовані на досягнення цієї агресивної шовіністичної цілі. Відмовитися росіян від цієї задачі можна зовсім не шляхом перемовин і не шляхом пошуку компромісів з тим, хто хоче тебе знищити. Тільки силове рішення, тільки доведення до розуміння Росії, що вона не проковтне Україну, може у майбутньому, можливо, не такому близькому, змінити погляд Москви на те, як буде розвиватися ця ситуація. Ну і, звичайно, багато що буде залежати від наших західних союзників. Прийняття України до НАТО, усвідомлення Москвою, що подальший розвиток воєнного конфлікту може призвести до ядерної війни, що знищить цивілізацію не тільки на території Європи і Північної Америки, але й на території Росії, може змусити Москву відмовитися принаймні від анексії України і перейти до спроб анексії інших колишніх радянських республік. Війна не закінчиться. Вона буде на пострадянському просторі продовжуватися і в двадцяті, і, ймовірно, тридцяті роки двадцять першого століття. Тепер це територія війни, а не миру. Однак для громадян України важливо, щоб ареною цієї довгої виснажливої війни була не Україна, щоб її громадяни з тих, хто став жертвою конфлікту і хто обороняє свою територію від російських загарбників, перемістилися б до глядацької зали і дивилися, як інші народи колишнього Радянського Союзу намагаються відстояти свій суверенітет і своє право на життя. Адже очевидно, що з такої глядацької зали, в якій зараз знаходяться народи Центральної Європи і Західної Європи, і Сполучених Штатів Америки, дивитися на війну набагато більш комфортно, ніж під ракетними залпами і в ситуації вже Тих техногенних катастроф, які відбулися, і тих, які Росія готує на українській землі. Так що про все це маємо пам'ятати. Гарантії безпеки, вступ до НАТО і опір агресору – це єдина можливість сподіватися на закінчення війни у майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!